У Запоріжжі усі бригади швидкої обладнають тривожними кнопками. Таке рішення ухвалили після того, як минулої п'ятниці психічно хворий убив лікарку. 51-річний чоловік, нагадаю, викликав швидку начебто для своєї матері. А коли бригада заходила до квартири, облив кислотою та почав бити. Вагітна 29-річна фельдшерка загинула на місці. Ще двоє медиків з численними пораненнями та опіками в реанімації. В облдержадміністрації запевняють, вже найближчим часом кожна бригада матиме тривожні кнопки, а диспетчери – повну базу потенційно небезпечних пацієнтів.
Будет ясно, что это за адрес, будет ясно о том, какие вызова были деланы раньше, и если этот человек находится на учете в психбольнице, конечно же, я требую от вас, чтобы такие вызова сопровождались обязательно нарядом милиции. Мы не имеем морального права <clears throat> рисковать жизнями наших врачей.